Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я поговорю з вами про книгу «Сховище. Щоденник у листах Анни Франк». Це досить відома книга, вона так і підписана, найвідоміша книжка про Голокост, написана 13-річною дівчинкою. В принципі, всі, хто читають і цікавляться тим, що публікують, останнім часом вже бачили або чули про цю книгу. Мій чоловік, наприклад, читав її в електронному вигляді на телефоні. Тому, якщо вже вона потрапляє до гаджетів і всі, хто цікавиться цією темою, читали цю книгу, можна сказати, що вона досить популярна. І що ж там такого я дізналась, я вам зараз розповім. Трошки розкажу, про що книга, і я не буду спойлер вам тут видавати, бо навіть у описі книги написано, чим закінчується ця історія Анни Франк, і чи є вона серед живих, і що з нею взагалі сталося. Так от, сховище – це місце, де перебуває 8 осіб, де ховаються люди, євреї під час Голокосту, під час переслідування нацистами у Амстердамі, в Голландії. Серед цих людей є 13-річна дівчина Анна Франк, яка проживає там разом зі своїми батьками, сестрою, ще однією сім'єю, в яких є трошки старший за неї син і ще один чоловік. Досить на малій території, тильній частині будинку і мансарді. І цю досить обмежену площу вони займають протягом 2 років і не виходять зовсім з будинку. Взагалі цей будинок і це сховище було облаштовано її батьками, її батьком у конторі, де було його підприємство, де воно, в принципі, існує вже якби без нього для зовнішнього світу, і вони можуть там переховуватись досить таки без обмежень, але, звісно, залишається страшна небезпека у цьому переховуванні їхньому. І найсумніша сторінка цієї розповіді – це те, що ніхто, крім батька Анни Франк, не вижив. Тобто через 2 роки їхнє сховище все ж таки викрито. Але книга взагалі це не гостросюжетний детектив, це не історія з якимось закрученим сюжетом, з таємницями. Ні, зовсім ні. Це реальний щоденник реальної дівчинки з реальним життям, дівчинки, на долю якої випало страшне випробування і закінчилося трагічно. Це щоденник. Щоденник, який пише дитина. Кожного дня, ще до того, як вони потрапляють у це сховище, вона записує свої переживання. Вони такі буденні, такі звичайні, все те, що може цікавити дівчинку.
Шкільні пригоди, її стосунки з подругами, стосунки з хлопцями, її стосунки з батьками, з сестрою. Все таке зрозуміле, все таке нічим не відрізняється від сучасного нашого життя, від сучасних підлітків, окрім лише одного страшного факту. Це те, що її родину, її народ, євреїв переслідують нацисти. Як вони обмежують їх пересування, свободу пересування, як обмежують їх права, як жорстоко поводяться з людьми саме тому і лише тому, що вони євреї. Що ми дізнаємося про сховище, так це те, як звичайні люди потрапляють в незвичайні обставини, незвичайне середовище і мають жити один з одним буквально на кількох метрах, існувати і жити, радіти, сумувати, постійно сваритись, влаштовувати свій побут або не влаштовувати. Люди чужі між собою, а також стосунки всередині родини, між батьком і Анною, наприклад, між матір'ю і Анною. Все це дівчинка досить детально нам описує, розповідає. І від того, від цієї детальності, від цього такого простого і розсудливого інколи ставлення до життя стає дуже моторошно, тому що ти розумієш, що вся ця історія, вона більш реальна, чим можливо взагалі собі це уявити. Це не художній твір, це реальне життя і реальна жорстокість, реальні обставини, і це ніколи не має повторитись. Ніхто не має права забирати в людини можливість жити нормальним життям, а тим більше в дітей. І в дівчинки, яка досить емоційна, імпульсивна, вона просто вибух, вона фонтан, вона непосидюча, вона балаклива, і така неординарна, яскрава дівчинка, якій 13 років і яку замикають. Її просто замикають, вимагають дотримуватись певних правил, яка живе в постійному страху, постійних переживаннях, у відчаї, яка намагається жити далі своїм звичайним дівочим життям, але той відчай, він тільки наростає. І ми бачимо навіть протягом цих 2 років, як вона змінюється, як вона дорослішає і чому вона навчається в свого цього відчаю, в своєму страху. Взагалі багато чого ми дізнаємося, але це лише мої висновки і те, що я розумію, коли читаю цей щоденник, тому що, як я вже сказала, вона лише описує свої буденні проблеми, свої роздуми.
свій побут, описує людей, які навколо неї теж з нею живуть поряд у цьому сховищі, а також політичні події, їх сподівання цих мешканців сховища на те, що війна закінчиться. І найжахливіше це те, і знову я не буду спойлер вам казати, а тут теж це написано, що 1 серпня вони потрапляють туди в 42-му, 12 червня, а 1 серпня через 2 роки, в 44-му році, останній запис у щоденнику, і далі ми вже знаємо, що їх схованку викрито. Тобто, з дати зрозуміло, що до кінця війни вже залишилось не так і багато, але то був найжорстокіший період, мабуть, коли просто потрапляючи до рук нацистів саме в той останній, найзліший для них період, для нацистів період, вони були найбільш жорстокі, просто знищували всіх. У них не було шансів просто залишитись. Просто дивом, дивом так сталося, що Отто Франк, батько Анни Франк, вижив, і він до кінця свого життя, він присвятив себе, своє життя саме виданню цього щоденника і саме поширенню інформації про Голокост. І я розумію, чому книга ця настільки, настільки популярна, настільки вона відома, тому що це така ілюстрація реальності тих жахливих подій. Тому що коли ми чуємо про Голокост, ми чуємо про середину минулого століття, нам здається, що це було десь з кимсь і далеко. Ну, часто люди так думають і готові сприймати це лише як історичний факт, як те, що колись було. І коли отримуєш таку книгу і читаєш її від імені дівчинки, підлітка, читаєш і розумієш, що вона нічим не відрізняється від нас, від сучасних підлітків. Розумієш, наскільки це все близька тема для кожної людини. І від цієї реальності, як я вже казала, стає просто моторошно. Анна Франк навіть у своєму щоденнику пише про те, що вона хоче видати свій щоденник, що вона хоче його назвати «Сховище», і що ось закінчиться війна, обов'язково вона стане письменницею або журналісткою. Взагалі дитина мріє, дитина планує, сподівається, і це страшне. Знаю, що є суперечки щодо достовірності і правдивості цих даних, цього щоденника. І на початку книги упорядники нам Роз'яснюю, чому вони взагалі виникли. Справа в тому, що коли батько Отто Франк отримав щоденник Анни, до речі, їх було два, бо на якомусь етапі, коли Анна задумалась про те, що вона видаватиме свій щоденник, вона почала його переписувати, тому щоденник мав два варіанти. І коли батько отримав ці два варіанти, він за своєю редакцією їх редагував і щось вилучав, щось додавав, і з того виник перший виданий варіант щоденника. До того ж він цензурував деякі записи, тому що, як зрозуміло, дівчинка у період свого там дозрівання статевого дуже цікавилась певними речами, вона про них писала відверто, бо це був її особистий щоденник, це зрозуміло. Коли вперше видавався щоденник, ще не було вже так поширено така відвертість у літературі, тому такого не видали б, і він взагалі ці моменти вирізав. А ось за останнім виданням, яке ми маємо, тут ми маємо вже більш-менш повний варіант цього щоденника. За традицією хочу сказати, що я, звісно, рекомендую читати цей щоденник всім. Починаючи з підліткового віку, він вже буде цілком <laughs> зрозумілий, доступний. Ті думки, до яких нас залучає цей щоденник, вони безцінні. Це справді щось унікальне, тому що за простим, здавалося б, щоденником дівчини-підлітка ми замислюємося над фундаментальними речами, як сенс життя, як права людини, як життя людини, воля людини. Якщо вам було корисно це відео, обов'язково оцініть його, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайтесь, далі буде ще цікавіше. А тепер про інше. Ти давно знаєш, що моя найзаповітніша мрія стати колись журналісткою, а згодом відомою письменницею. Час покаже, чи ці грандіозні, а може химерні плани здійсняться, але вже й зараз я маю доволі тем. У кожному разі, після війни я хочу видати книжку під назвою «Сховище». Чи це мені вдасться, а ще не знаю. Однак мій щоденник зможе правити мені за основу майбутньої книжки. Бо в найглибшому сенсі юність самотніша за старість. Цей вислів запам'ятався мені з однієї книжки, і я переконалася, що він справедливий. Хіба ж правда, що дорослим тут важче, ніж юним? Ні, певна річ, що ні. Дорослі про все мають усталену думку, і вони більше не вагаються, що слід робити, а що не слід. Нам, юним, удвоє важче відстоювати свої погляди в такий час, коли всі ідеали руйнуються і знищуються, коли люди показують себе з найогиднішої сторони, коли сумніваються В правді, справедливості і в Богові. Той, хто й досі заявляє, що дорослим доводиться в сховищі набагато важче, заплющує очі на колосальний тягар проблем, який звалюється тут на наші плечі. Либонь, ми ще занадто юні для таких проблем, але вони тиснуть на нас так сильно, аж після довгої, довгої боротьби нам здається, буцімто ми їх розв'язали. Зрештою з'ясовується, що знайдений розв'язок у більшості випадків не може встояти проти дійсності, яка зводить його на нівець. Ось труднощі нашого часу. Ідеали, мрії, чудові сподівання, які тільки-но пробудилися в нас, руйнуються під тиском моторошної дійсності. Дивно, що я й досі остаточно не зневірилась, дарма, що всі мої сподівання здаються нині безглуздими і нездійсненними. Я міцно тримаюся за них, бо попри все і досі вірю, що людина по своїй суті добра. Я не можу щось будувати на підтримку смерті, горя і хаосу. Я бачу, як світ поступово дедалі більше перетворюється на пустелю. Я чую дедалі гучніші розкоти грому. Насувається буря, яка вб'є і нас. Я поділяю страждання мільйонів людей. Так, однак, коли я дивлюся на небо, я думаю, що все знову зміниться на краще, що настане кінець і цій жорстокості, і у світі знову запанують спокій і мир. А поки що я повинна плекати свої надії. Вони неодмінно здійсняться в прийдешні часи.